Сьогодні п'ятниця, а значить, я роблю огляд. Огляд, мабуть, я буду більше розказувати, ніж показувати. Просто ходжу зараз по будові. Зараз, що добре, всі на обіді, 12 година. І <clears throat> трошечки легше говорити, тому що ніхто не заважає своїм шумом. Так, перше. Сьогодні приїжджає перші вікна на першу секцію. Взагалі, по першій секції сьогодні багато <clears throat> цікавих буде розповідей. Вже на два поверхи зробили, наскільки я пам'ятаю, вікна. Тобто на другий, третій поверх вже зробили вікна. І саме другий поверх — це буде перший поверх, на якому зроблять не шоурум, скажімо так. Ну так, по факту для нас це шоурум, а для людей по факту це будуть перші ремонти. Давайте трошечки деталей зараз зайду, покажу саме в якій секції, в якому корпусі під'їзді. І так, це у нас перша секція. Там у нас є перший під'їзд, це другий під'їзд. Це прохідний під'їзд, який виходить, бачите, там щебінь. Він виходить одразу зараз на дорогу, на в'їзд. Ми піднімаємось на другий поверх, і повністю другий поверх <clears throat> до кінця листопада ми повинні підготувати і здати саме тільки квартири без повного оздоблення по коридору. Як будуть виглядати саме квартири? От бачите, вже поставили решітки. Для чого? Для того, щоб тут можна було закривати, бо там все ж таки вже будуть електрика, там лічильники, батареї, ну все таке діло. Що ми плануємо тут зробити? Ми плануємо тут зараз доставити вентиляційні блоки, тому що вони не всюди стоять. От звідси, по-моєму, в тій частині вже стоять вентиляційні блоки. А от, бачите, вентиляція вже стоїть. Тут стоїть, стоїть, а тут ще не стоїть. Тобто не всюди ще поставили вентиляцію. Як тільки доставлять вентиляцію, ми вже зможемо зробити пароізоляцію даху. Пароізоляція, по суті, вона як гідроізоляція, тільки в неї є такий бонус, що вона випускає на гору воду, а всередину не пускає. От бачите, зараз тут мокро, і ми не можемо тут робити нормальні роботи. Для того, щоб нам тут робити роботи, перше потрібно, щоб вже зверху не капало, тобто повністю закрити дах. Це ми закриваємо питання, як тільки доставимо тут вентиляційні блоки. Я думаю, що протягом наступного тижня вже це буде зроблено. І одразу робимо там пароізоляцію. Як тільки зробили пароізоляцію, у нас лишається друге питання – це вікна. Вікна будуть стояти вже, я думаю, на наступному тижні. Я саме в цій квартирі буду ходити і показувати вікна. До речі, ми постійно щось змінюємо, поки що не хочу анонсувати, показувати, але ми точно щось придумаємо для покращення Теплоізоляції саме в віконній частині, в нижній, але поки що не буду нічого розказувати, краще наступного разу покажу, бо це знов наші нанотехнології, які ми тестуємо на нашому парксайді, який по суті є супертестовий будинок, але ці тестові речі вже, я бачу, його відрізняють в кращу сторону від тих будинків, які будують і продають набагато дорожче. Так, після того, як ми закриємо вікна, ми приступимо до наступних робіт. Нам треба буде розкинути швиденько тепло і каналізацію і закрити це діло стяжкою. Після того, як ми закриємо це діло стяжкою, на стяжку ми поставимо додаткові перегородки, які у нас ідуть з гіпсокартону, бо вони ставляться вже на стяжку, і приступимо до оздоблення, мається на увазі приведення його в білий стан, так званий, це саме white box. А на початку одразу забув сказати, ми після того, як поставили вікна, ми ж проводимо електрику. Тобто першою буде після вікон електрика, потім вже, ще раз нагадую, каналізація, тепло, після цього стяжка, і після стяжки одразу ставимо, доставляємо гіпсокартонні перегородки і вже це все діло шпаклюємо і ґрунтуємо в білий колір. Хочемо навіть поставити тут розетки і виключателі. Поставимо їх з серії Schneider Asfora. Вона не є супердорогою, але я бачу, що по всіх офісах, що я останнім часом нових відвідував, їх часто використовують, досить надійні вимикачі, досить надійна електротехніка. А ми їх поставимо і, мабуть, зробимо по одному світильнику, як мінімум, в кожній квартирі, а може і всюди поставимо, то світильники то не такі великі гроші. Ми поставимо світильники, щоб ви зайшли, включили, побачили, в якому стані воно буде здаватися, тому що вже темно, треба буде показувати і о 4 годині, о 5 годині вечора, тому якось так. Як ви бачите, о, сонечко вийшло, вже набагато приємніше тут щось розповідати. Це основне, що я хотів розказати, те, що ми будемо робити протягом наступних 6 тижнів. Ми повинні тут зробити, максимально доробити вайтбокс, щоб вже в грудні ми людям могли показувати, як буде виглядати їх квартири, як будуть виглядати їх квартири в наступних секціях, комплексах. Сьогодні, мабуть, я не буду ходити по всій будові, не тому що, в принципі, мокро, а тому що там великих змін досить не відбулося. Через погоду ми не можемо там багато копати, хоча звідси вже видно, там, що є, ще прокопали під першу секцію третього будинку. Але про це я вже вам, мабуть, всім розкажу в наступну п'ятницю, коли вже будуть стояти вікна, я пройдусь по фасаду і пройдусь по всіх будинках. А по першому будинку ми бачимо, четверта секція чекає на парапети, парапети доливаються по першій секції, перекриття над другим поверхом, стіни другого поверху на третій секції. Оце стан, в якому зараз ми знаходимося. В більшості зараз ідуть земляні роботи, роботи по прокладанню деяких мереж. Ну, в принципі, за останній тиждень просто по кожній частині щось потрошечки робили. По земляних, по моноліту, всюди потроху вже зроблено. Наступного тижня будуть збільшені темпи, тому що ми вже переходимо на прогрів бетону, холодно. Ми чекали на станцію прогрівочну. Вже зараз вона на місці, і ми спокійно вже можемо в будь-який час лити. Дай Боже, електрики вистачить для того, щоб ми це робили. Ну, мабуть, на сьогодні все. Був невеличкий огляд. Я думаю, що нам треба з вами почекати 6-7 тижнів, і вже кожен зможе відвідати, подивитися, як же виглядає той знаменитий white box, який всім так рекламує М7, і який ще ніхто не знає, як він в дійсності буде виглядати, мабуть, і деякі співробітники М7. Якось так. До побачення, всім гарного дня, па-па, до наступних зустрічей.